На мальовничій Київщині у стінах старого храму вже двадцять третій рік поспіль зцілює людські душі євангельською істиною та наставляє парафіян своїми піснями священник Сергій Кисельов. Отець Сергій – автор кількох музичних альбомів, уже встиг проїхати зі своїми концертами не лише Україною, а й Росією і навіть Німеччиною. Втім, сам батюшка називає свої виступи не концертами, а духовними зустрічами, адже жанр, в якому священик-гітарист виконує свої пісні, щось середнє між духовною проповіддю і бардівською піснею.
Как-то меня спросили, как пишутся песни, как и вы сейчас спрашиваете, да? Значит, песни не пишутся, песни рождаются.
Отець Сергій зізнається, що вже неодноразово думав над тим, аби припинити свою діяльність барда, адже далеко не всім подобається православний батюшка з гітарою в руках. За його словами, барду в ризі священника доводиться зустрічати непорозуміння як з боку деяких парафіян, так і своїх колег, кліриків церкви.
Один раз чуть не побили меня за одну песню.
Какую?
Называется она «Собратьям священникам». Вот. Но он сдержался, конечно, батюшка был такой. Был в гневе в страшном, на меня напал, сказал, что твои песни, а в этой, эта песня о священниках. А я говорю, дорогой мой, я пишу о себе это, а не о ком-то.
Але набагато більш значущими для отця Сергія є ті випадки, коли його пісня зачіпала найпотаємніші струни людської душі, рятувала життя, наставляла на путь істини та приводила до щирого покаяння. Кожну з цих історій він добре пам'ятає, адже саме в цьому батюшка вбачає свою місію – за допомогою пісень доносити світло євангельського слова.
Есть такая женщина, медсестра Люда, она работает в госпитале военном. И она пытается больным, вот, а там же в госпитале лежат офицеры, там солдаты. И она пытается людям о вере рассказать, а умирающим пытаются их, их подвигнуть к причастию, к покаянию и причастию. И вот один полковник приехал, значит, старый, больной очень, и она пыталась, вот, может, вы причаститься хотите? Он говорит, я ваших попов видеть не могу. А она принесла к нему в палату магнитофон, <laughs> поставила мой диск и ушла. Он послушал, послушал, говорит, а кто это поет? Да это один там человек знакомый. Он говорит, еще есть, принесите, какие у вас еще есть записи? Короче, он умер в слезах, слушая эти песни. Он не причастился, так его Господь не сподобил, но он каялся и плакал, и вот с этими слезами он умер.
І дійсно, зазвичай саме щира пісня може розповісти нам набагато більше простих, але таких важливих істин. Тож нехай і далі лунають музичні проповіді отця Сергія.
И в Боге друг друга любя.